Номер 36. Зонова Ксенія, 12 років, місто Харків. Номер 37. Гаврилова Валерія, 14 років, місто Житомир. І номер 38. Коцоха Артур, 8 років, місто Харків. Зазвичай у конкурсі маленьких моделей беруть участь і хлопчики, і дівчатка. Певно, ви помітили, шановні телеглядачі, що серед дівчаток цього року всього один хлопчик. І приїхав він не тільки показати свої вміння дефіле, у нього є ще й інші таланти.
Но я пою, а песня реалити-шоу.
Один крок вперед, вже не можна відступати назад. Зірка впаде і десь одразу засіяє нова. Я відчуваю, що серце чекає незвичних шляхів, невідомих доріг. Реаліті-шоу продовжує знову своє існування. О, реаліті-шоу продовжує знову, це моє життя. О, реаліті-шоу продовжує знову своє існування.
От так реаліті співає один єдиний хлопчик-учасник фестивалю. А ми запитали у Артура, чи не страшно йому одному серед такої кількості дівчат.
Даже классно.
А чому?
Один мальчик, вокруг 37 девочек.
І дивимось, як один хлопчик та багато дівчаток демонструють дефіле у стильній колекції від нашого партнера.
From my soul, playing the melody upon my heartstrings. But when I sang it, you just left me on my own. Looks like I blew it 'cause I couldn't win you over. I watched you flirting with another older guy. What can I say? Just say never say never. My time will come, I'm just 16. Oh, Julie, Julieta, I fall in when I wanna fly. Oh, Julie, Julieta, if only you give me your love, don't say bye-bye. Julie, Julieta, I fall in when I wanna fly. Oh, Julie, Julieta, if only you'd give me your love, don't say goodbye.
Добігла кінця конкурсна частина фестивалю. Журі визначає переможницю та переможників. А ми запитали у дитячого журі, хто ж переможе?
Побачите на церемонії нагородження.
Я теж так думаю, бо всі учасниці мають право на перше місце.
Так. Мне все понравились, и каждая участница достойна победы.
Такому гарному журі хочеться відразу щось подарувати. А тим часом доросле журі обирає найкращу з кращих. Погодьтесь, це завдання не із легких. Залишимо журі наодинці, а поки що подивимось, хто ж вітав фестиваль своїми піснями.
Вся земля теплом согрета, и по ней я бегу босиком. Я пою, и звезды лета светят мне даже днем, даже днем.
Рвется к тебе душа, без чина и звания, статуса и ранга. Рвется к тебе душа, всему виною танго, танго, танго.
Подаруймо свято кожному із нас, як тепла багато змінюється час. Хай добро та щастя розквітає, мов розмай, і зоря не згасне, ти в душі її тримай.
Привітала фестиваль і Ярослава Куліш, Мини Мисс Украина 2011, а ще й розповіла.
Этот год был очень насыщенным, ярким и незабываемым. Я побывала во многих городах Украины на региональных конкурсах, поэтому нашла очень много друзей. Ну и, конечно же, очень ярким моментом в моей жизни стал конкурс «Маленькая мисс Мира», где я достойно представила Украину и получила титул второй принцессы. И, конечно же, я горжусь очень тем, что за этот год я провела множество благотворительных акций, как и в своем городе Запорожье, так и за его пределами. Ну, этот год был просто лучшим из моей жизни. И то, что сегодня я передаю свой титул следующей мини-мисс, это не значит, что это конец. Это значит, что это начало моего нового будущего.
C'est une histoire qui a pour lieu Paris la belle à l'an de Dieu 1482, histoire d'amour et de désir.
У фестиваля існує традиція передавати свої подарунки діткам. Цього року кожен учасник подарує частинку свого душевного тепла хворим діткам Національної клінічної спеціалізованої лікарні «Охматдит». Дитяче серце любляче, чуйне, і воно повинно битися лише в такт казкової музики, а не лікарняним приборам.
Dans un nouveau millionnaire, voulu monter les étoiles, écrire son histoire dans le verre ou dans la pierre. Pierre après pierre, jour après jour, de siècle en siècle avec amour, il a vu c'est la belle étoile qu'il avait bâtie dans ses mains.
Les poètes et les troubadours ont chanté des chansons d'amour qui promettaient du jour demain des meilleurs lendemains.
Я оголошую церемонію нагородження фешн-номінацій «Міні-топ-модель України 2012». Партнери конкурсу заснували свої призи для учасників. Усі учасники отримують подарунки від торгової марки «Галіція». Партнер конкурсу ТОВ «Косметик Маркет Україна» підготував косметичні набори «Принцеса». Також свої призи для всіх учасників вручає торгова марка «Бест». Торгова марка Snow Image Junior приготувала в подарунок сертифікати для всіх учасників. Мережа салонів «Лонда» також приготувала свої подарунки для всіх учасників. Кожен учасник отримує подарунок від мережі магазинів дитячого одягу «Веніс». А спеціальний приз від мережі магазинів дитячого одягу «Веніс» отримує учасниця під номером 22 Валерія Скопчак, 5 років, місто Вінниця. А ми переходимо до нагородження номінаціями конкурсу. Титул «Найкраща дизайнерка» отримує номер 36 Ксенія Зонова, 12 років, місто Харків. Титул «Зірка сцени» отримує номер 38 Артур Подсоха, 8 років, місто Харків. Титул «Найкраща модель у бальній сукні» отримує номер 28 Ганна Нєсмєлова, 9 років, місто Вінниця. Найкраща модель у бальній сукні також отримує номер 25 Катерина Биценко, 7 років, місто Харків. Титул «Найкраща модель відкриття сезону» отримує номер 31 Поліна Мікуліна, 7 років, місто Донецьк. Найкраща модель відкриття конкурсу отримує також номер 33 Анастасія Шмотолоха, 14 років, місто Львів. Титул «Найкраща модель у арт-дефіле» отримує номер 34 Єлизавета Казакова, 9 років, місто Донецьк. Найкраща модель у арт-дефіле отримує також номер 26 Яна Данільчук, 7 років, місто Львів.
Переможців номінації «Найкраще дефіле України» оголосила майстер спорту з художньої гімнастики, бронзова призерка України з черлідингу, головний тренер найкращої спортивної групи підтримки Світлана Бойко.
Добрый вечер. Найкраще дефіле України у нас номер 26 Шварьова Поліна.
Титул «Найкраще дефіле України 2012» отримує номер 27 Поліна Шварьова, 9 років, місто Чернігів. Також титул «Найкраще дефіле України 2012» отримує номер 35 Ольга Острадчук, 12 років, місто Вінниця. Нагородити переможців номінації «Найкраща модель «Модний погляд» на сцену запросили популярну співачку та актрису Сілану.
Ще раз добрий вечір. І хочеться сказати, що ми разом з усіма членами журі вважаємо, що кожна маленька міс, кожна маленька леді, яка сьогодні вийшла на сцену, вона є переможницею.
Титул «Найкраща модель «Модний погляд 2012» отримав номер 24 Станіслава Лаптєва, 6 років, місто Донецьк. Найкраща модель «Модний погляд 2012» також отримує номер 29 Анна Борзова, 9 років, місто Вінниця. Найкраща модель «Модний погляд 2012» також отримує номер 32 Ганна Фаркаш, 14 років, місто Ужгород. Найкраща фотомодель України 2012 отримує номер 23 Анастасія Башкатова, 5 років, місто Херсон. Найкраща фотомодель України 2012 також отримує номер 28 Ганна Нісмєлова, 9 років, місто Вінниця. Усі володарі титулів «Міні-топ-модель України 2012» отримують запрошення на міжнародний конкурс моделей Little Miss Continents 2012 та отримують в подарунок ювелірні набори від організаторів конкурсу. Міні-топ-модель України 2012 у молодшій віковій категорії стала учасниця під номером 22 Валерія Скопчак, 5 років, місто Вінниця. Міні-топ-модель України 2012 у середній віковій категорії стала учасниця під номером 30 Софія Мурза, 10 років, місто Донецьк. Міні-топ-модель України 2012 у дорослій віковій категорії стала учасниця під номером 37 Валерія Гаврилова, 14 років, місто Житомир.
Не отпусти ладони, что бы там ни было. Помни мои слова, любимая. Не отпусти ладони, в которых вся жизнь видна. И храни меня, как я тебя. Прикоснись, прикоснись лучами души одним дыханием. И не отпусти ладони, в которых вся жизнь видна. Храни своего ангелочка, как я храню тебя, малая.
Учасниці конкурсу «Міні-міс» також підтримують традицію передавати подарунки хворим діткам до дитячої ігрової кімнати лікарні «Охматдит» і сподіваються, що ці подарунки допоможуть діткам одужати. Партнери конкурсу заснували свої призи для учасників. Усі учасники отримують подарунки від торгової марки «Галіція». Партнер конкурсу ТОВ «Косметик Маркет Україна» підготував косметичні набори «Принцеса». Також свої призи для всіх учасників вручає торгова марка «Бест». Торгова марка Snow Image Junior приготувала в подарунок сертифікати для усіх учасників. Мережа салонів «Лонда» також приготувала свої подарунки для всіх учасників. Кожен учасник отримує подарунок від мережі магазинів дитячого одягу «Веніс». Спеціальний приз від торгової марки «Бес» отримує учасниця під номером 20 Ганна Самсоненко, 7 років, місто Харків. Спеціальну номінацію «Міні-міс Принцеса» та подарунок від торгової марки «Принцеса» отримує учасниця під номером 21 Луїза Мілованова, 7 років, місто Вінниця. Спеціальний приз від торгової марки «Галіція» отримує учасниця під номером 3 Богдана Стрілець, 8 років, місто Суми. Спеціальний подарунок від журналу «Бейбі Шик», фотосесію та інтерв'ю отримує учасниця під номером 2 Вероніка Новосьолова, 6 років, місто Харків. А ми переходимо до нагородження номінаціями конкурсу. Титул «Міні-міс Вишуканість» отримує номер 11 Катрін Білошицька, 13 років, місто Вінниця.
Титул «Маленька красуня» отримує номер 14 Владислава Ящук, 9 років, місто Житомир. Титул «Маленька леді» отримує номер 18 Софія Сема, 8 років, місто Суми. Титул «Маленька актриса» отримує номер 21 Луїза Мілованова, 7 років, місто Вінниця. Титул «Міні-міс Модниця» отримує номер 5 Софія Омельчук, 8 років, місто Рівне. Титул «Міні-міс Грація» отримує номер 19 Анастасія Клименко, 7 років, місто Херсон. Титул «Міні-міс Чарівність» отримує номер 4 Анастасія Воронцова, 9 років, місто Хмельницький. Сергій Притула, популярний телеведучий, актор, шоумен, оголосив номінацію «Міні-міс Телезірочка» і підкреслив, що ця дівчинка була обрана одностайно всіма членами журі. Їх вразила безпосередність учасниці. Титул «Міні-міс Телезірочка» отримує номер 1 Мих Анна, 6 років, місто Херсон. Титул «Міні-міс Артистичність» отримує номер 17 Дар'я Драчук, 9 років, місто Вінниця. А ми переходимо до нагородження офіційними номінаціями конкурсу. Номінацію «Міні-міс Інтернет Симпатій» обирали користувачі інтернету на офіційному сайті конкурсу «Міні-міс Україна». Міні-міс Інтернет Симпатій став номер 16 Маргарита Метлінова, 9 років, місто Севастополь. Титул «Міні-міс Фото» отримує номер 20 Ганна Самсоненко, 7 років, місто Харків. Титул «Найкраща в оригінальному жанрі» отримує номер 2 Вероніка Новосьолова, 6 років, місто Харків. Титул «Найкраща танцівниця» отримує номер 13 Ангеліна Бережна, 11 років, місто Харків. Титул «Найкраща співачка» отримує номер 10 Софія Самсонюк, 11 років, місто Рівне. Ярослава Куліш, володарка титулу «Міні-міс Україна 2011», обрала свою номінантку – дівчинку, яка їй запам'яталася і дуже сподобалась. Номер 15 Юлія Башта, 11 років, місто Тернопіль. П'ятою принцесою 2012 стає учасниця під номером 9 Катерина Сапон, 11 років, місто Чернігів. Четвертою принцесою 2012 стає учасниця під номером 8 Ізабела Іващенко, 10 років, місто Київ. Третьою принцесою 2012 стає учасниця під номером 6 Марія Усенко, 9 років, місто Бердянськ. Другою принцесою 2012 стає учасниця під номером 7 Діана Хаджинова, 9 років, місто Маріуполь.
Першою принцесою 2012 стає учасниця під номером 16 Маргарита Метлінова, 9 років, місто Севастополь. А ми переходимо до оголошення головних номінацій Національного дитячого фестивалю краси і таланту «Міні-міс Україна 2012». До нас приєднуються учасники та призери «Міні-топ-модель України 2012». Володарі головних номінацій фестивалю отримають в подарунок сертифікати на безкоштовне навчання у гольф-центрі. Сергій Костецький, відомий танцівник, хореограф-постановник, переможець шоу «Танці з зірками» та «Танцюю для тебе», оголосив номінацію «Міні-міс талант». Причому зазначив, що талановиті всі, але «Міні-міс талант» став номер 15 Юлія Башта, 11 років, місто Тернопіль. Маленькою королевою України 2012 стає номер 3 Богдана Стрілець, 8 років, місто Суми. Вона отримує право представляти Україну на міжнародному фестивалі краси та таланту Little Miss Nations 2012, який відбудеться у Бразилії. А від Національного комітету «Міні-міс Україна» вона отримує ювелірну прикрасу. Юною міс України 2012 стає номер 12 Ірина Чижик, 12 років, місто Запоріжжя. Переможниця в номінації «Юна міс України» отримує право представляти Україну на міжнародному фестивалі краси і таланту Little Miss World 2012. Від Національного комітету «Міні-міс Україна» отримує ювелірну прикрасу. Титул «Маленька міс України 2012» отримує номер 1 Анна Мих, 6 років, місто Херсон. Переможниця номінації «Маленька міс України» отримує право представляти Україну на міжнародному фестивалі краси та таланту Little Miss World 2012. Від Національного комітету «Міні-міс Україна» отримує ювелірну прикрасу. Титул «Міні-містер Україна 2012» отримує Артур Пацоха, 8 років, місто Харків. Для передачі перехідної золотої корони «Міні-міс України» на сцену запрошуємо володарку титулу «Міні-міс Україна 2011» Ярославу Куліш та президента Національного фестивалю «Міні-міс Україна» Наталію Ковальову. Володарка титулу «Міні-міс України 2012» отримує в подарунок ювелірну прикрасу від Національного комітету «Міні-міс Україна» та запрошення на Міжнародний фестиваль культури та мистецтв Little Miss World 2012.
Дорогие друзья, родители, партнеры, у нас сегодня получилось великолепное шоу, которое сделали бесспорно наши дети. Я хочу, чтобы вы всех абсолютно искупали в овациях, потому что это и сегодня их праздник.
Могу сказать одно. Мини Мисс Украина – это очень нелегкая номинация. С этим титулом предстоит работать на протяжении всего года. Изначально с первого дня вот наблюдали и наши педагоги, и судьи, и жюри. И мне очень приятно, что все дети на очень высоком уровне. Но ответственность в этом году представлять нашу Украину и на Little Miss World именно.